А чи дійсно ти провтикав свій шанс, якщо тебе все ж не було на фестивалі кар'єри на В Д Н Г? Сюди в основному я йшов на презентацію посади Data Science в Україні від компанії Vodafone. В цілому нічого нового для мене, але в принципі було прикольно. Ще на етапі збору на презентацію я подумав, раз це фестиваль кар'єри, то там напевне повинні бути інші компанії, то чому б в принципі з собою не взяти своє резюме аналітика і не пройтися по цим компаніям, запропонувати їм свої послуги. На фестивалі були представлені різні компанії з різних галузей. Я взяв копії своїх резюме і пройшовся по агросектору, продуктовому сектору, по логістиці, також по освітньому сектору. До речі, на моє здивування, там нікому аналітик виявився не потрібен. Для статистичної вибірки я поспілкувався та роздав резюме представникам близько п'ятнадцяти компаній. Це були і Vodafone, і Київстар, і Нова Пошта, і М Х П, охоронна система Шериф, і навіть заповнив заявку в М В С України. Ну і мені стало цікаво, чи цей фестиваль це просто якась розважальна демонстративна мішура, чи тут реально є можливості для нової роботи чи кар'єрного зростання. Отже, пройшов майже тиждень, і з п'ятнадцяти компаній, які взяли на розгляд моє резюме, відгукнулися, увага, аж одна. І зверніть увагу, це не пропозиція роботи, це лише пропозиція подальшого знайомства. Тобто маємо конверсію всього лише близько семи відсотків. І це при тому, що це всього лише другий етап на шляху до пошуку нової роботи, а їх разом із технічними завданнями, співбесідами і тому подібне може бути цілих п'ять, а то і шість. Звісно, причини низької конверсії можуть бути різними. Можливо, моє резюме не досить привабливе, хоча в ньому я указував два останні досить серйозні проекти, які навіть більші, ніж просто аналітика. Це розробка математично обґрунтованої фінансової моделі для онлайн-школи, а також розробка досить перспективної моделі криптотрейдингу. А можливо, це зараз висока конкуренція у моєму напрямку, чи, можливо, у компаніях немає такої гострої нестачі у математиках, аналітиках чи дата-сайентистах. Я схиляюсь до останнього. У підсумку, чи упустив ти кар'єрні можливості, якщо не побував на цьому кар'єрному фесті? Мій висновок – ні. Оскільки навіть надсилання резюме через Work точка U A чи LinkedIn має набагато вищу конверсію. А які в тебе враження від подібних заходів? Пиши в коментарях та підписуйся на цей аккаунт, щоб знати більше про аналіз даних, математику та ай ті.